В комбінованій чистці спочатку відкриваємо кишеню шабером або пушером, не тиснячи на нігтьову пластину. В даному випадку кутикула у нас важка, так як вона дуже суха. Фрезою полум'ям зачищаємо бокові валики, а також злегка піднімаємо кутикулу. В зоні кутикули важливо не тиснути на сам ніготь, тому що там у нас є матрикс, корінь нігтя, який дуже легко можна пошкодити фрезою. Спочатку піднімаю на форварді в ліву сторону, тоді переключаю на реверс і піднімаю кутикулу в праву сторону. Даємо крапельку ремувера і залишаємо на нігтику на 30 секунд. Забираємо дію ремувера водою, серветкою починаємо робити зріз. Зрізаємо кутикулу. В нашому випадку вона дуже тонка і рвана, тому що шкіра була занадто Таку кутикулу дуже легко поранити, тому дуже акуратно це робимо. Після зрізу по воді я шліфую бокові валики і забираю залишки сухої шкіри. Ось такий результат у нас вийшов.